Як жителі Южного готуються на випадок тривалого відключення світла? Про це ми дізналися під час опитування на вулицях міста. Жителі, з якими ми поспілкувалися, до можливих знеструмлень готові.
Консервы там всякие покупаю регулярно.
Що стосується світла, електроенергії, чи придбали ви вже павербанки, ліхтарі?
Да, так это же еще когда? Это же первый раз будет все отключать. В 22 году тоже же самое было. И намного продолжительнее даже. И целый день не было света. А то, что сейчас говорят, не знаю. Сейчас и про лето тоже говорили, что будут отключать, но сейчас свет есть. Механизм уже есть, как сидеть без света.
Що
А як ми можемо бути готові?
чи, можливо, якісь павербанки, свічки, ліхтарі закуповуєте?
Нема нічого, ми ВПО.
Ви тільки приїхали?
Ми приїхали, да. Ми тільки тут одну неділю.
Ага, ви зараз адаптовуєтеся і...
Точно так.
Ну, чи думали ви вже про те, що треба щось купляти, бо якщо не буде світла?
Ну, якщо так, я привіз з собою акумулятор. Оце і все.
У нас війна, треба про це не забувати. І по тому ситуація може бути люба. І слава Богу, буде так, буде так. Будемо жити, як зможемо. Тому що, вибачте, ми просто живемо, слава Богу, що у нас, ну, більш-менш спокійно. От, ми спілкуємося, і з нами є поруч люди, які лишилися всього. І тому для них ці наші, оці, знаєте, бажання, або, я не знаю, якісь проблеми, такі, навіть можна не називати проблемами, а незручності, так можна сказати, більше. І для них це зовсім неприемлемо і непонятно. Павербанки, у нас є станція, акумулятор, і як він називається, этот, що превращає, все є. Тому що ми живемо в будинку з автономним опаленням, поэтому у нас електроенергія, ми запаслися всім, поэтому, ну, надіємося, що виживемо.
Купляємо там якесь таке переносне освітлювання, фонарики. Все у нас є. Так, трошки незручно, але якось з цим тримаємось. Трошки це напряжно, да, з відключенням. Трошки це напряжно. Ну, якщо люди роблять це, проводять інтернет, як оптоволокно, це дуже зручно.
Оптоволокно.
Оптоволокно дуже спасає, <laughs> скажімо так. Щоб усі тримались. Україна назавжди, ми переможемо. Дуже дякую нашим бійцям, хто нас захищає. Слава Україні, героям слава!
Я уже почувствовал на себе. Вот когда отключают свет, надо подниматься на 13 этаж. Но я человек молодой, спортивный, а вот когда надо маме подняться, например, или там бабушкам, то уже страшно становится, конечно. Но по поводу отключения, я просто не знаю, как это все точно работает. Я могу сказать по поводу ДТЭКа, могу такую одну нотку добавить. Насколько я знаю, это частная компания.
И я узнал, что поменялся тариф на свет. Но есть еще один нюанс, то что насчитывают людям такие суммы, которые не соответствуют вообще по счетчику. И вот этот момент волнует больше, на самом деле. То, что сейчас в стране сложная ситуация, свет отключают, это понятно. Но когда начинают насчитывать ненужные суммы какие-то, и приходится угрожать полиции, в общем, разбирательства какие-то делать, вот эта проблема серьезнее, конечно. А по поводу отключения, ну что, сейчас война, сейчас прилетают, надо чинить, надо как-то, это еще можно пережить. Но надо, чтобы к людям относились как-то соответствующе, именно те, кто делают счетчики и выставляют счета. У нас есть такая портативная плита газовая для пикников, есть газовые баллоны, но мы этим как бы не пользуемся, мы уже наловчились. Лишний раз газ тоже не хочется тратить, в общем, максимально в экономном режиме. Павербанки есть, есть еще хорошие вещи, станции большие, где-то на 40, даже больше, на 400 тысяч, может, миллиампер. Я, к сожалению, не электрик, я не знаю. Но можно и подключать и технику, и компьютеры, но дорого. Вот если бы была возможность как-то, может, по акции там где-нибудь закупить, было бы неплохо. Ну, так тысяч 20 потратить на такое не каждый сможет себе позволить. Самое тяжелое, скорее всего, это, ну, найти связь, потому что пропадает свет, пропадает сразу же мобильная связь. И мне пришлось тарифы менять, я буквально два тарифа поменял, чтобы просто подключиться. Никто не говорит, что будет происходить со связью, когда отключается свет. Вот это хуже всего. Ты платишь за тариф, ты как бы хочешь пользоваться мобильной связью, но у тебя нет понимания, где будет эта мобильная связь, от чего она зависит.
Мы, украинцы, люди терплячие, как говорится. Мы все прошли и это пройдем. И на этом никто не зацикливается. Будет свет, не будет. Люди, у них пауэрбанки, у них генераторы, они выйдут, эти лампочки энергосберегающие, и все. Это все ерунда. Самое главное, чтобы закончилась война, и мы стояли в своей территории, как говорится, и чтобы было все нормально, чтобы мы были вільні и независимы. А то, что там это все, это, я считаю, мелочи. Это все мелочи. Эти все свет есть, нету где-то. Да, немножко страдает холодильник. Ну, в пределах разумного, если там на 3-4 часа, как бы это ничего страшного нет. А так, выдержим все. Нам нужна победа, и мы ее одержим любыми путями. Слава ЗСУ, героям слава!
Ми вже якось так пережили, і в моєму випадку в мене все залишилося, те, що в мене є. Нас не питають, чи готові, чи ми не готові, тут треба якось так триматися. І сподіваюся, що буде як в прошлому, минулому році, а не позапрошлому. Так що я сподіваюся, все буде гаразд. Я вже патріот, залишаюся тут, то ми якось допомагаємо друг другу. Коли маленький бізнес, підтримуємо друг друга. А хто не може, то виїжджає, тут таке. Але я знаю таких, хто там за кордоном питають, чи можете нам допомогти. <laughs> Ми тут допомагаємо їм там. То питання, то нащо тоді їхати? Але ми всі різні, тому хто хоче залишається, хто готовий, їде за кордон. Але Україна – це вона одна, так що якось тримаємося.
Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Стосується нас».
Виступ в АртДворику ПК «Дружби». 6 вересня відбувся благодійний концерт, головною метою якого було зібрати кошти на автівку 126-ту бригаду ТРО.
Цей концерт ми організували на підтримку збору на автівку для воїнів 126-ї бригади ТРО. Там сформували новий загін безпілотних літальних апаратів. І для цього загону хлопці потребують автівки, щоб мобільно пересуватися. Тому видали такий запит, і ми відкрили збір на 185 тисяч гривень.
Це безпосередньо ви спілкуєтесь з хлопцями, чи ви передаєте через якийсь фонд? Чи
Це безпосередньо я, це мої друзі, ну, це друзі багатьох тих, хто сьогодні зібрався. Вони вийшли безпосередньо на мене, тому що, ну, з самого початку війни, як вони пішли в ТРО, ми безпосередньо їм допомагаємо.
Мені дуже подобались заходи, які відбувались минулого літа. Місце затишне, приємне. Мені було цікаво і як глядачу бувати на таких заходах, і захотілося теж влаштувати щось цікаве, бо я бачив, що є попит на це, є люди, яким цікава музика, українська музика. Тому так і прийшла ідея.
Як ви вибрали артиста і як ви з ним домовилися?
Це було дуже цікаво. Я одного вечора взимку прогулювався по Дерибасівській. На Дерибасівській, якщо знаєте, багато вуличних музикантів. Послухав одного, іншого, третього. Бац, бачу Віктора. Я його ніколи до цього не чув, я не знав, що він учасник «Голосу країни». Я зупинився, послухав, стало цікаво. Послухав ще другу, третю, п'яту. Не хотілося уходити. І так в мене така засіла думка, що колись було би класно привезти його в Южний і поділитись його творчістю з усіми бажаючими.
Концерт тривав понад 1,5 години. Головною зіркою вечора став учасник «Голосу країни» ВікторКирилов. Він виконував пісні не тільки сучасні, а й авторські.
Запросили виступити, я вже досить давно не був в місті Южне. Все дуже класно, сподобалось. Дуже круто, що от просто люди намагаються якимось чином в культурній, просвітницькій діяльності, концертній, от допомагати Чимось країні матеріально, а не тільки якимись, знаєте, словами. І в такі вечори, що, знаєте, не просто там відкриваємо збір, а відбувається щось, якась подія, що заохочує людей прийти, долучитися до цього, коли вони отримують якісь емоції, і це потім ці кошти можна от допомогти чимось нашим, от якось нашій армії, нашим хлопцям, дівчатам. Сама подія, все класно, крутий вечір, круті емоції, люди супертеплі, отак ви підспівували, і там все, ну це дуже підтримує, дуже надихає. І в мене тільки позитивні емоції, і я сподіваюся, що в слухачів також.
Глядачі мали змогу насолодитися піснями під гітару та поспівати.
Такі найщиріші, дуже емоційний концерт, дуже гарний хлопець. Я вперше його бачу, чую. Моя знайома вже бачила його десь кліпи, десь тіктоки. Дуже гарний співак з гарним голосом, з гумором, що немало важливо. І патріотичні пісні теж, ну, теж важливо в наш час. Ну, емоції переповнюють. І сльози були трохи, і радощі, і сміх.
На благодійному концерті вдалося зібрати 10 тисяч гривень, при потребі 185 тисяч. Тому організатори звертаються до всіх підтримати українське військо та задонатити за номером картки 53 75 41 12 03 73 51 00.
Так маленькі танцюристи готуються до свого підсумкового концерту. Танцювальна студія «Світанок» 7 вересня відзначила свою першу річницю.
Що ви зараз робили?
Танцювали Барбі.
Барбі танцювали? Нічого собі. А що таке Барбі?
Це є така куколка і є така пісня.
Нічого собі. А тобі подобається танцювати?
Так.
А що у вас сьогодні буде?
Ми будемо лісову пісню танцювати, і ми будемо Барбі танцювати.
Де ти танцювала раніше?
На танцях у Насті тренерки,
Нічого.
яка ось там фоткається.
Настя тренерка – це засновниця колективу «Світанок». Пригадує, розпочинати заняття для дітей під час воєнного стану було нелегко.
Дуже сильно переживали, тому що в той момент якраз більшість дітей поїхали за кордон, і я взагалі не знала, чи прийдуть дітки, чи є діти в Южному. Але все ж таки підтягувались, підтягувались, всі приїжджають, всі повертаються, це мене дуже сильно тішить. І я радію, що в нас стільки дітей і що Ми всі разом робимо таку справу.
За лаштунками до підсумкового концерту готується і Соня. Вона у складі своєї групи скоро вийде на сцену.
Я выступаю уже вот это 12 раз, и я всегда хвилююсь. Я хоть не так, как все, так не я улыбаюсь, хоть у меня внутри уже прям так страшно. Боюсь, что что-то таке неправильно зроблю.
Колектив «Світанок» – це близько 70 дівчаток та хлопчиків. Маленькі танцюристи представили свої номери. Подивитися на діток прийшла повна зала глядачів. В основному це рідні маленьких артистів.
Вони справді як родина. Вони підтримують, найстарші підтримують маленьких, вони допомагають їм тренуватись, одягатись. У них є вечірки піжамні, у них є такі якісь тематичні свої зустрічі. Тому це відчуття родини, воно справді допомагає і дуже люблять, діти полюбляють за цю атмосферу, в тому числі танці.
Біжить як на свято туди тричі на тиждень. Дощ, не дощ, сніг, але туди біжить. Подобається, їй дуже подобається, тому що тренер молодий, в неї такий є гарний підхід і для підлітків, не тільки для бебі, для маленьких. І подобається, дуже подобається.
Хвилювання у дітей чи у мене? Мені здається, у дітей вже вони або ще малі <laughs> і не розуміють, що відбувається, оскільки вчора остання була репетиція генеральна, і Зоряна запитала у мене, а куди ми їдемо? Тобто вона думала, що ми їдемо на якийсь конкурс. Я кажу, ми не на конкурс їдемо, ми будемо сьогодні виступати. Вона дуже засмутилася, правда, що нікуди ми не їдемо, але в будь-якому разі була дуже щаслива. Я як мама хвилююся, щоб не забути речі, тому що ми переодягаємося на наступний танець. І для мене завжди все покласти, не забути, щоб пройшов гарний номер.
Саме «Світанок» витягнув мене з поганих думок, тому що ми постійно їздили на різні конкурси, на змагання, займали перші місця. Взагалі, майже всі перші місця займали, тому мені це допомогло особисто, а моя дитина, вона в захваті від тренера нашого, від нашої студії і загалом тим, чим вона займається, вона дуже любить це.
Протягом року колектив «Світанок» брав участь в конкурсах та фестивалях. Підсумковий концерт складався з виступів танцюристів та відеороликів.
Не хотілося до стандартного проведення концерту, коли виходить ведуча, каже текст, її півзалу не слухає. Хотілося розказати побільше, щоб глядачі побачили, батьки побачили, чим займалися діти цілий рік. Тобто в відео були всі моменти, фрагменти, як вони займаються, що вони роблять, що вивчають, як спілкуються між собою і деякі спогади за цей навчальний рік. Тому хотілося об'єднати і відео, і практичну частину.
Наостанок діти отримали невеличкий подарунок, а Настя розкрила журналістам секрет назви «Світанок».
Світанок називається, тому що це світ танцю.
Світ танцю, так, і танок, так, світанок.